Якщо про стабільність говорити важко, все-таки людина збора не проходила, людина переїхала в нову країну, в новий чемпіонат. Адаптуватися потрібно. Зараз небезпечний момент! Олег Гусєв! Олег Гусєв! Олег Гусєв відкриває рахунок у цьому матчі! Як долати оборону Динамо? Лаюн обігрує Дерліса Гонсалеса на фланзі. Подає штрафний майданчик Абубакар! Боже ти мій, ну подивіться, що ж таке. Вперше в сьогоднішньому матчі, по-моєму, Абубакар торкається зараз. А точніше Хачеріді. Рубен Невеш. Максі. Подача. Рибка! Дістає, ні, не дістає! М'яч у наших воротах. Затамовуючи подих, дивимось. Б'є Сергій Рибалка. Влучає в стінку. Додає. Немає офсайду. Гол! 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 Віталій Буяльський!